Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено бюджетному кодексу і позбавленню України імунітету, державного імунітету Кабінету міністрів без Верховної Ради, без погодження з Верховною Радою. Може, для когось це якась складність зрозуміти, але скажу проще. Це те, що Кабінет міністрів може відмовитись від виконання Конституції України і законів України на користь іноземних держав. От таке у нас було внесені зміни до законодавства, які от, підписники звернули увагу, я вирішив це проаналізувати і з вами поділитись те, що я знайшов. Ви самі приймати для себе рішення, як це слідкувати. Ініціатором цього була депутат від «Слуги народу». От пам'ятаєте, та, яка з Вишгорода, та, яка була журналістка один плюс один, та, яка вкрала у іншого журналіста один плюс один Дубінського у Верховній Раді навушники, те, що пишуть засоби масової інформації, і те, що зафіксували камери, не знаю, повернула чи не повернула. Ну, от такі люди там працюють, вона була ініціатором, і були прийняті всі посилання на це дам. Зміни були прийняті ще чотирнадцятого нуль четвертого, верніше, навіть третього березня ці зміни були внесені, ніби для отримання необхідних кредитів. Зміни були внесені до бюджетного кодексу. Як звучить цей пункт, для того, щоб ви розуміли, що на період дії воєнного стану в Україні залучення грантів на бюджетну підтримку та позик від іноземних держав, іноземних фінансових установ і міжнародних фінансових організацій, ви ж розумієте, навіть недержавних структур, на підставі міжнародних договорів України, а також внесення змін до відповідних укладених міжнародних договорів України здійснюється міністром фінансів України за рішенням Кабінету міністрів України. Зазначені міжнародні договори України можуть включати, зокрема, положення щодо відмови від суверенного імунітету України. В можливих спорах щодо таких зобов'язань та не потребують ратифікації Верховної Ради України. Ну, по-перше, ні міністр фінансів, ні Кабінет міністрів не наділені такими повноваженнями. Це може бути здійснено виключно тільки Верховною Радою. Це виключно прерогатива Верховної Ради щось робити з суверенним імунітетом України в відповідних спорах. Всі посилання будуть на відео, тут під відео. Що це значить? Це значить, що фактично Україна може втратити свою будь-яку легітимність за допомогою отримуючи будь-які гранти. Тобто той, хто дає нам кредити, може вимагати від України будь-що, наприклад, віддати території якісь, чи поділитися громадянами України, продати їх в рабство, чи зробити ще щось, що прямо протирічить Конституції України. Будь-які вимоги можуть висувати. При цьому вони будуть скриті, а оскаржити це буде неможливо, а передача це буде дуже просто. Україна відмовилась від, від свого суверенного імунітету в можливих спорах. З огляду на всі ці обставини, я вважаю, що така народна депутатка, та й взагалі і партія, та, яка брала, повинна нести відповідальність за це.
Народна депутатка повинна бути і позбавлена депутатських повноважень, а депутати повинні якнайшвидше виправити цю ситуацію і прибрати оцей дописок, який зробила ця народна депутатка, яка, який, скоріше всього, просто дали, вона озвучила, я думаю, що вона навіть не знає, що таке суверенний імунітет України, хоча вона входить там якимось чином до цих всіляких бюджетних комітетів, вірніше, член комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ну, я думаю, що вона просто не розуміє навіть, що відбувається. От такі зміни у нас є в перехідних положеннях, прикінцевих і перехідних положеннях бюджетного кодексу. Но я вважаю, що вони прямо протирічать Україні і Службі безпеки України. На це потрібно звернути як швидше увагу для того, щоб звернутися з відповідними поданнями стосовно позбавлення депутатських повноважень таких народних обранців, а також провести дуже ретельну перевірку тих, хто голосував за ці зміни, як це відбувалось, наприклад, з тими ж харківськими угодами. Поки на всьому все, ви повинні просто знати, що відбувається в Україні, і знати, що нас чекає, і вимагати від наших народних обранців дотримуватись законів і Конституції України, а також розуміти, за що ми воюємо. Ми відвоюємо не для іноземців Україну, ми відвоюємо Україну для себе, для свого майбутнього і для своїх дітей. Підписуйтесь, буду радий вас бачити, задавайте питання, коментуйте і будемо просуватись далі, захищати права. І пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!